Адміністрації був у Кучми. Так от цей Віктор Медведчук таки прийшов на суд, і він захищав Стуса так. Це є в хроніки текущих событий. Звичайно, всі злочини Стуса заслуговують покарання. Але він просив врахувати, що Стус, працюючи на заводі, виконував норму виробітку, а також недавно переніс операцію на шлунку. Суд врахував ці пом'якшуючі обставини, дав Стусові максимальне покарання, і цей вирок став фактично смертним для Василя Стуса. Між іншим, так само цей же Медведчук захищав і Юрка Литвина. Юрко Литвин теж дістав максимальне покарання і теж загинув після внаслідок його виконання. Ну, сказати, що звинувачував Медведчук там не можна, але в такий, до речі, він був допущений до політичних справ. А тільки довірені особи допускалися до політичних справ. Будь-якого адвоката не можна було взяти. Що українці становили половину контингенту будь-якого політичного табору. Це при тому, що ми становили 16% населення в Совєтському Союзі. Це означало, що українці ніколи не припиняли боротьби за незалежність, а той Михайло Горич, котрого я щойно згадав, навіть казав так: це сучасна Січ Запорозька. І доки Україна посилає своїх синів на цю Січ, то отже ще не вмерла Україна, бо вона ще бореться. Режим там справді особливо суворий, особливо тяжкий, там всіякі обмеження, один лист на місяць, харчування дуже, дуже таке бідненьке, побачення одне на рік, пакунок один на рік, 5 кілограмів, але після половини терміну, але, як правило, всього цього позбавляли. Стус мав тільки одне побачення в Мордовії і одне на Уралі. А було таке, що його вели на побачення, і з цим таким принизливим обшуком, коли заглядають тобі всі складки тіла і всі ті, як кажуть, невимовні місця, він відмовився йти на побачення. Таке було. Ось останнє. А, значить, його творчість була висунута на здобуття Нобелівської премії. Є така легенда, що нібито Генріх Бьоль. Нема такого документа, але відомо, що Генріх Бьоль двічі виступав на захист Василя Стуса. І Сахаров виступав, це ім'я було гучне, відоме на цілий світ. А тут створено було комітет з осягнення премії Нобеля для Василя Стуса. І йшлося про 86-й рік, а комітет створений в 84-му в кінці року. Москва пішла на випередження. Москва керувалася, а вже Горбачов був на кремлівському престолі з квітня 85-го року. Сталін заповідав: «Нет человека — нет проблемы». А Нобелівська премія, згідно зі статутом її, присвоюється тільки живим, покійникам посмертно не присвоюється.
Так от, у подібній ситуації був Адольф Гітлер в 1936 році. Тоді його в'язневі катові фон Осецькому, німецький громадянин, публіцист польського походження, сидів у концтаборі, йому присуджена премія. Гітлер розпорядився його випустити. Але поки прокручувалася бюрократична машина, то фон Осецький помер у неволі. А тут йдеться про українця. Та як це допустити, щоб українець був лауреатом Нобелівської премії та ще й в камері? Треба його знищити. І очевидно, що адміністрація дістала розпорядження вчинити це в будь-який спосіб. І ото карцер за карцером, карцер за карцером. І Василь же геть був виснажений цими карцерами, знервований. Якось було так, що прийшла телеграма. От ви бачили там Василь той Дмитро на човні, і там маленький хлопчик. То Ярослав, то онук Василів. Він народився в червні 85-го року. Стусові прийшла телеграма від дружини про це. Начальник прочитав частину телеграми, а в руки не дав. Недозволена інформація в телеграмі. Отак. Ось останнє. Стуса влітку 85-го тримали в камері номер 12. Це така завширшки. Одні нари, другі нари, тумбочка одна на двох і дві табуретки, і параша. Все. Якщо один хоче пройтися, то це 2,5 кроки туди-сюди, а інший мусить сидіти. Але не на нарах. На нарах не можна сидіти вдень, тільки від отбою до підйому можна як лежати. Так от після роботи Василь взяв книжку і так поклав на верхні нари і так собі читав. Наглядач заглядає в брошурку: «Стус, нарушаєте форму заправки постелі». Ну, Стус поправив цю постіль, зайняв іншу дозволену позу, аж виявляється, що написано рапорт, що Стус у робочий час лежав на нарах, в верхньому одязі і на замечание гражданина-контролера вступив в пререкання. Та не було всього цього. 15 днів карцеру. Виходячи до карцеру, Стус сказав Бородіну, це його був співкамерник Бородін, зараз головний редактор журналу «Москва» на Арбаті 20 сидить, коли я буваю в Москві, то заходжу до нього, він дуже гарні спогади написав про Василя Стуса. Так от Василь сказав Бородіну, що оголошує голодівку, яку до кінця. Бувало так, що Стус тримав голодівку 18 днів. І потім казав мені, як то гидко виходити з голодівки, так нічого й не добившись. Більше я так робити не буду. І це була людина слова.
Там він сидів отак у цьому карцері, ми бачили барак, тут третій, а отут у сьомій камері працював Левко Лук'яненко. То коли нікого не було в коридорі, Левко гукав: «Василю, агов, чи там здоров, або там ахи», то відгукувався. Але 4 вересня Василь не відгукнувся. Натомість Левко чув, що коридором проходило начальство, дзвоніли оцими ключами, відчиняли, тут, до речі, є третій номер, очевидно, це від тої камери. От, поговорили ще самі з собою, пішли. Уночі з 4 на 5 було чути якийсь шум у коридорі. То, мабуть, вони по-злодійському виносили Василеве тіло. У камері, власне, ти що ти в тюрмі бачиш? Чуєш тільки звуки, за звуками визначаєш, що відбувається. Вдову Валентину мусили сповістити телеграмою, вона вирушила з Києва з подругою і сестрою, везли цинкову домовину, але КГБісти їм ще в цьому Борисполі сказали: не беріть цю домовину, бо вам його не віддадуть. Щоб ви знали, це я вам кажу, що був такий дуже гуманний совєтський закон, що якщо в'язень помирав, не добувши строк, то його ховали там, де він помирав, а забрати його тлінні рештки можна було тільки тоді, коли закінчиться термін його ув'язнення. Так от, коли ми вже позвільнялися, ми були вже вільні, приїхали забирати Стуса, Литвина і Тихого, то вони ще були під арештом. Їх ще не можна було забрати, і влада чинила шалений опір цій нашій акції. Подивіться той фільм, там усе це є. То найграндіозні зйомки, знаєте, то ну, просто вражаюче саме це перепоховання. Але ще одна версія, яку я теж обов'язково розкажу. Там сидів в шостій камері такий собі колишній кримінальник Ромашов. Так він був сказав, що чув увечері, як Стус застогнав під час отбою, убили фраєра. Я пізніше хотів перепитати цього Ромашова, чи підтверджує він цю версію. Я об этом не хочу говорити. Мабуть, йому заказали не говорити. А там так могло бути, там так і було. От. Нари пристібнуті до стіни отак. Увечері тобі кажуть, держи нари, ти їх тримаєш, наглядач виймає шворня з коридора крізь стіну. І ці нари опускаються. А під ними приковано табуретку. Приковано. Єдину. Могло бути так, що несподівано вийняли цього шворня і нари ті вдарили по голові там чи по чому, оскільки треба, голодуючому. От. Проте я особисто достовірно дізнався про те, що Стуса вже немає через місяць. Мене викликав кагебіст і на розмову, а я в тій розмові став перераховувати усіх померлих у цьому концтаборі. Там Михайло Курка, Ахмед Пиріг Керімов, Юрій Литвин, Валерій Марченко, Василь Олекса Тихий, Василь Стус.
Ну, Стус, серце не витримало, з кожним може статися. Тут і моє серце впало. Я його спровокував фактично, і він сказав це. Я був з Василем там у камері десь півтора місяця, так, у лютому березні 84-го року. Бачив його зошит з віршами. Він був без назви, але в листах останніх Василь писав, що це мала бути збірка «Птах душі». Що там коло 300 віршів і коло 300 перекладів, найбільше з Рільке. Він дуже любив його. 12 елегій було перекладено, я це пам'ятаю. Але я був в такому тоді стані, що не здатний був вивчити тих віршів. Я тоді на серце дуже, дуже підупав. І це досі гризу себе за лікті, не було б вивчити. От є така добра поговірка, чи як там рукописи не горять. Горять, це ще й як. Залишилося 6 віршів Василевих із цього періоду Кучинського. Оцей